Також з приводу сушіння, якщо у вас об'єм більше 1000 тонн, ми можемо сушити вам по факту, по натурі. Тобто ми сушимо конкретно ваше зерно, ми не будемо робити розрахунків по дюалю, по засміченості, не буде ніяких питань по тому, скільки зерна ви отримуєте, бо фактично те зерно, яке ви привезли, ви своє ж зерно і забираєте. Тільки для цього потрібно обов'язково наглядач з вашої сторони, людина, яка буде мати доступ до сушарки, дивитись за всіма процесами. Технічно, як це відбувається? Умовно, у вас є 1000 тонн кукурузи, ви її привозите, ми її складемо на окрему скирту. Ви нам навозите той об'єм, щоб ми могли запускати сушку. Сушка запускається, сушимо ваше зерно повністю. Ви його забираєте сразу з-під сушарки, бо ми на зберігання таке зерно не беремо. Ми взагалі не беремо на зберігання, ми тільки надаємо послуги по сушінню. І по факту отримуєте своє зерно без ніяких розрахунків. Немає ні формул дюаля, немає відбору засміченості. Ми цього просто не рахуємо, бо те зерно, яке ви привезли, те зерно ви і забрали тільки вже сухим. Таким чином, ну, не може бути ніяких обманів по обрахунках. Ми працюємо взагалі максимально чесно і відкрито. І для нас це зручно, я знаю, що для вас це зручно, тому що ви будете впевнені в тому, що ви отримаєте саме своє зерно. Тому запрошуємо вас до нашу сушарку. Знаходимося ми в Київській області, село Ожегівка Білоцерківського району, 10 кілометрів від Одеської траси. Дуже зручно по логістиці, якщо ви хочете транзитом вести сире зерно, сушити в нас і вести в порт. Тобто тут на логістику там затрачається лишніх 20-30 кілометрів на те, щоб по дорозі заїхати на нашу сушарку. За більш детальну інформацію можете залишати коментарі під цим відео або писати в особисті повідомлення, і ми вам надамо повну консультацію.